Друзі, Renault Megane в такому прекрасному кольорі. Комплектація Sportline, музика Bose. Коротше, посадка, друзі, тут, ну, не кожна BMW похвалиться, чесно. Просто фантастичні, майже Recaro. Ну, в общем, підпорки просто безумні. У них то просто сідаєш і просто тонеш. Кермо теж правильної, гарної товщини. Ниточка, типа а-ля перфорація. Ну, може і перфорація, ну, в общем, він вже такий підтертий. Шкала приборів гарно читається, посадка прикольна, реально прикольна. 1,5 дизель, 130 коней, наскільки я там колись цікавився. В общем, їде вона цікаво і споживає всього до нічого там по місту 6 літрів, по трасі 4,5, як говорять любителі цих автомобілів. В общем, такий от меганчик сьогодні в роботі. Це як я не зловився. Ну, товариш, скажімо так, маляра. Він мені багато своїх робіт привозить. І це він готує вже до продажу свою малишку. І будемо її вичищати, щоб легше продати. В общем, подивіться, які тут ці підголовники козирні, два люка. В общем, машина прикольна. А в цьому кольорі на 17 дисках, там супорта покрашені. В машини в круг безключовий доступ. Ну, така вона цікава. Ну, є тут, звісно, француз, пластики дубові ззаді. Ага, ні, оце м'ягенька штучка під локоть. В общем, є в машині плямки. От, машинка у нас універсалом дуже, тому людям полюбилася. Можна і холодильник перевезти, і тумбочку, і поганяти, і економна. І економна. Але коли вона починає вже мозку робити, то вже щось її хочуть швидко спуляти. Вони і вже тоді починають казати, та Рено то є того, та як то Peugeot. Але поки вона служить, бомба, просто вона служить бомба. Але насправді так всі машини, поки служать, вони класні, а коли починають ламитися, то починають нервувати. Як бачимо, друзі, по моїх зйомочках, вибачайте, що так щось так енергійно я так все роблю. Машина більш-менш чиста, по Кароліну взагалі бомбезно. Тут щось вирізали, щось таке, ну негарно зробили, але під ковриками не видно. Тобто коврики грязні, я їх відставив, є плямки на сідухах, вони, звісно, запилені. Цей замінник теж грязний, вона 2 роки в експлуатації, кожного дня щось там провести, завести, якийсь бампер, якийсь, коротше, ляду якусь запхати. Вона щось трошки побачила, але машина непогана, щоб сказати, така погана, ушатана. Зараз ми їй допоможемо і вона засіяє. В общем, бачите, тут GT, а, це GT Line. Ну, в общем, отак от. Машинка класна, мені дуже подобається цей такий голубенький колір, вона така занижена.
Блін, чотенько, чотенько. Я потім вже, бо я її вимив, навоскував, я вже потім в кінці зазнімлю її ціляком. Ну, є ж фанати, 100% купа тих фанатів, тих Логанів. Ну що, друзі, так обіцяв, от вона зовні, так вона зараз виглядає. Вона відполірована, навоскована, все гарно вимито, гарні великі диски, цікавий колір. Ну, в общем, облік в неї досить таки непоганий. Як для такої бюджетної машини, там, не знаю, якого вона року, 14-го, за 6 тисяч доларів. Я думаю, що це досить таки досить непоганий автомобільчик. От, і круто, круто, коли машина повністю гарно відмита, гарно відполірована, все в ній чистенько, вона відкривається і кайф. Так, спрацював безключовий доступ. От, зацініть. Тут теж гарно сідухи піднялись, поролончик піднявся, вона тепер м'ягенька, то вона така була страшно забита. Помилася повністю гарно цей замінник, що тут можна і шкіра. Можна і шкіра, друзі. От. Що не сподобалось, от машина має отут коцки. Тобто вона себе сама помаленьку з'юзує. Кермо теж, ну тут більше 200 тисяч. Теж такий, скажімо, руль підтертий. А так в загальному. І має така панелька, вона не сіра, як от, наприклад, тут сіре, а тут іменно чорного кольору, чорніша така. Ну, така комбінація. Французи сказали, що так вони хочуть мати це все. Але в загальному воно так, воно ніби, типу, ніби як шкіра, бачите, бо строчка. Ну, така машина мені дуже сподобалась зовні. Але коли ти все починаєш мити, коли ти це все починаєш трогати, коли починаєш працювати з ковроліном, все це таке, блін, трошки. Ну, хоча в японців теж не айс. А стоїти буде, наприклад, хондочка в такому заряді в раз, в раз більше. А, вон, бачите, відсував сідуху, відлетіла кришечка. Ну, це не думаю, що це проблема машини, це просто роки експлуатації зробили своє. В общем, ми це все малярне змили, цю всю пиль змили. Машина справді ожила. Тут теж все промилося. От. Тут не все так просто, тут щось є. І тут вже потребує дуже глибокої і хімки. На зиму це не варто робити, воно не висохне, буде тухло дуже довго. Що, друзі, от такий от цікавий ефект за ціною там 50 доларів, грубо. Ну так, універсал 50 доларів, 2000 гривень. І от так машинка буде виглядати, буде Дарувати позитивну емоцію, коли будете на ній їхати. Так що це обов'язково робити своїми автомобілями, щоб влюблятися знов і знов. Це круто.